Вітаю, мене звати Юлія Коломак, я працюю в мистецькому арсеналі. Я очолюю відділ розвитку, опікуюся партнерами, відвідувачами та іншими питаннями організаційного розвитку. Сьогодні ми будемо говорити з вами про практики роботи та про самоорганізаційний розвиток у мистецькому арсеналі. Як це все в нас працює? Існує безліч стереотипів щодо того, як це працювати у державній інституції. Бюрократія, неоптимальне розподілення навантаження, пресинг і недоброзичлива атмосфера. Погодьтеся, що в таких умовах достатньо складно працювати. Але добре, що це насправді стереотипи, а державні інституції, в яких все інакше, існують. І на прикладі мистецького арсеналу я й буду сьогодні розповідати, як ми це робимо. двадцять четвертого лютого я подзвонила генеральній директорці ще задовго до того, як почався робочий день. Незважаючи на шок від того, що відбувалося, нам не треба було довго говорити про те, що робити команді. Задовго до цього були підготовлені різні алгоритми дій, і кожен знав, що йому робити в тій чи іншій ситуації. Чи було в арсеналі так завжди? Ні. Хороші практики та ефективна організація процесів не стаються самі по собі. Це завжди цілеспрямована і, що важливо, системна робота. Та робота, яку часто хочеться відкласти, тому що є багато поточних справ. Особливо це стосується таких інституцій, чия діяльність пов'язана з короткотерміновими проектами, такі як виставки, фестивалі, освітні події. З чого все починалося? Починалося все спочатку з турботи саме про команду. Коли ви згадуєте свої улюблені проекти в мистецькому арсеналі, ви можете пригадати виставку чи фестиваль, можливо, концерт, можливо, ще якусь цікаву подію. За лаштунками подій залишається кропітка робота всієї команди, яка часто робиться в достатньо складних умовах. В таких умовах діють більшість культурних інституцій. Це брак часу, брак фінансування, брак кваліфікованих кадрів, недосконалість бюрократичної системи. Робота в таких умовах, вона виснажує. І якщо ми хочемо, щоб команда працювала ефективно, про неї треба турбуватися. Спочатку ми визначили, хто в арсеналі буде опікуватися питаннями організаційного розвитку. Це дуже важливий етап, оскільки рідко коли в культурних інституціях, а особливо в державних, це прописано у когось в посадових інструкціях. Але це ніколи не має ставати на заваді впровадження цих ідей, якщо ви розумієте, що вони для вас є важливими. Нашу роботу в цьому напрямку можна поділити умовно на декілька блоків. Умовно, тому що вони всі насправді відбувалися паралельно і немає значення, що за чим ви реалізовуєте у себе в інституції. Отже, перший блок – це внутрішні комунікації та організаційні питання. Виставки, фестивалі та різноманітні події, які відбуваються в арсеналі, це перш за все проекти. А значить, і підхід до них так само ми застосуємо проектний. Над кожним виставковим проектом працює дуже багато колег. Часто команди проєктів працюють одночасно, часто виникають якісь непорозуміння, спірні ситуації, які ускладнюють роботу всієї арсенальської команди. Для того, щоб уникати будь-яких непорозумінь або а, браку інформації, ну, те, що впливає на а, продуктивність і на ефективність роботи, а, ми а, почали застосовувати а, такі механізми або інструменти, можна так сказати. Перш за все, ми почали проводити щотижневі зустрічі керівників відділів. Це не звичайна планьорка, яка відбувається щоранку. Це зустріч один раз на тиждень, коли ми можемо обговорити всі події, які відбувалися в попередній час, на попередньому тижні, обговорити ідеї, обговорити важливі організаційні питання. І в цій зустрічі завжди беруть участь не лише програмні відділи і відділи, які зазвичай не беруть прямої участі в підготовці подій, такі як юридичний відділ, відділ фінансовий, відділ закупівель, адміністративні та технічні відділи. Це допомагає структурувати роботу і допомагає поширювати інформацію якомога більшій кількості людей. Відповідно, керівники відділів вже розповідають про те, що відбувалося на нарадах, своїм працівникам. Кожну таку зустріч модерує хтось новий, у кожного є шанс спробувати себе в ролі модератора, а після цих зустрічей готується follow-up, який розсилається абсолютно всім співробітникам. Тому навіть якщо хтось забув розповісти щось після цієї наради, всі співробітники можуть бути в курсі, де б вони не знаходились, навіть якщо вони в цей момент відпочивають десь далеко від арсеналу. Налагодження міжвіддільної комунікації є дуже важливим етапом. Для того, щоб працювали горизонтальні зв'язки, не потрібно було кожного разу запитувати у керівника відділу перед тим, як прийняти рішення. Має існувати довіра між співробітниками один до одного. Вона також не виникає просто так. Над цим теж потрібно працювати. Тут нам допомагають часто інструменти, які ми застосовуємо в нашій щоденній роботі. Для ефективної роботи ми часто обмінюємося різними документами, інструкціями, алгоритмами, планами дій. Це часто губиться в електронних поштах, хтось отримує інформацію, хтось ні. І для того, щоб це ніколи не губилося, і кожен співробітник з будь-якого куточку світу міг дістатися до матеріалів, необхідних йому для роботи, ми створили спеціальний розділ в хмарному сховищі, де зберігаємо всю потрібну інформацію. Вона чітко систематизована, структурована, і ви легко можете знайти той документ, який потрібен вам для роботи тут і тепер. Наприклад, там є блок для керівника та новачків. Коли приходить нова людина в команду, їй важливо познайомитися з тим, хто чим займається, який відділ опікується якими питаннями, і в цьому їм допомагає відповідний розділ на цьому хмарному сховищі. Також там є спеціальний блок, який може допомогти кожному співробітнику підготувати службову записку, знайти е, зразки бюджету або будь-якого іншого е, документу. Звісно, мало мати це все зібраним і систематизованим в одному місці. Будь-який алгоритм або інструкція, вони потребують пояснення співробітника. Для цього ми робили періодичні зустрічі. Якщо, наприклад, ми маємо якусь е, процедуру із закупівель, ми одночасно і готуємо матеріали, які будуть доступні, і проводимо невеличкий семінар, тренінг, де уповноважена особа детально розповідає про те, що за чим потрібно робити і як це впливає на тривалість процесів. Будь-які протоколи, інструкції, алгоритми потребують періодичного перегляду, і дуже важливо про це не забувати і після оновлення просто повідомляти про це всім співробітникам. Одним із інструментів, який також нам допомагає покращувати міжвіддільну комунікацію і ефективність нашої роботи над проектами, це проведення зустрічей після завершення проекту, щось схоже на формат роботи над помилками. Ми готуємося до цих зустрічей, намагаємося зафіксувати всі проблемні моменти, які у нас були під час підготовки та реалізації проекту, для того, щоб ми могли уникати цих же проблем в підготовці наступних проектів. Це особливо добре працює з такими великими подіями, як фестивалі. На певному етапі, коли нам здавалося, що майже всі процеси і процедури нами вже проговорені, систематизовані, і нібито кожен знає, хто за що відповідає, де закінчуються його повноваження і починаються повноваження його колеги. Ми зрозуміли, що нам потрібно систематизувати цю інформацію. Завдяки систематизації інформації та підготовці різних інструментів нам вдалося зробити роботу команди більш ефективною та комфортною. У дві тисячі двадцятому році, коли нам довелося перейти в дистанційний формат роботи через пандемію, ми змогли приділити більше увагу систематизації саме всіх аспектів проектного менеджменту, які ми застосовуємо у мистецькому арсеналі. Ми провели системний аналіз того, що працює, як воно працює, що потребує покращення. Ми зустрічалися онлайн з колегами та аналізували нашу взаємодію, намагалися знайти слабкі місця, обговорювали способи покращення цієї взаємодії і як нам зробити нашу роботу більш ефективною. Ми створили величезний документ, в якому показали весь цикл проекту від його початку і до його закінчення, скільки триває кожен з етапів цих проєктів, які люди залучені в той чи інший проєкт і як між ними відбувається процес взаємодії. Звісно, в цьому документі описаний так званий ідеальний проєкт, але ми вже побачили на практиці, що він дуже добре адаптується під будь-які наші потреби. Чи це онлайн-проєкт, чи це офлайн-проєкт. Якщо там описані ключові взаємодії між колегами, між тими людьми, які є в конкретній карті ролей, це дуже легко адаптується незалежно від того, чи яка команда готує проєкт, наскільки він великий, наскільки він типовий або нестандартний, не такий, який ми звикли робити завжди. Навіть зараз, коли ми працюємо в достатньо незвичних для нас воєнних умовах, ми все одно користуємося тим, що ми напрацювали до того. Прикладів турботи про колектив може бути дуже багато. Одним із таких прикладів саме в мистецькому арсеналі були організовані вакцинації. Ми це почали робити ще до пандемії, коли робили організоване щеплення від грипу. І, звісно, продовжили тоді, коли були доступні вакцини від ковіду. Це достатньо зручно для співробітників, адже їм не потрібно шукати місце, де можна зробити щеплення, записуватися, стояти в чергу. Ми турбуємося не лише про команду мистецького арсеналу, але й, звісно, і про відвідувачів, які приходять до нас на наші події. Ми довго вивчали різні підходи до роботи з відвідувачами в різних музеях і навіть створили окремий відділ в команді арсеналу, який опікується саме відвідувачами. Ми його називаємо внутрішньо Visitors Experience, так само, як це прийнято в усьому світі. Досвід відвідувача починається задовго до того, як людина фізично приходить в мистецький арсенал. Починається вона з пошуку інформації про подію та зручної купівлі квитка. Ми дбаємо про відвідувача, коли він приходить до нас. Постійно аналізуємо всі ті сервіси, які ми можемо йому надавати, як ми можемо їх покращувати, як ми можемо їх змінювати в залежності від того, яку подію ми проводимо. Ми проводимо опитування, ми дослухаємося до відгуків наших відвідувачів, тому що для нас дуже важливим є комфорт, безпека і приємне перебування відвідувача в стінах мистецького арсеналу.
Вітаю, мене звати Тетяна. Я працюю в відділі розвитку партнерств та послуг для відвідувачів. Наш відділ співпрацює з усіма відділами мистецького арсеналу. У нас є універсальний чек-лист до кожної виставки, по якому ми працюємо. Іноді від специфіки виставки він змінюється, але в принципі алгоритм один і той самий. Зараз поговоримо про кожний із пунктів окремо. Почнемо з вхідної зони. Облаштування вхідної зони дуже важливо, тому вона має виглядати гарно та приємно. Коли ми облаштовуємо вхідну зону, ми дивимося очима відвідувачів на неї, тому що це саме перше місце, куди потрапляє відвідувач перед виставкою. Коли почався локдаун, ми перенесли сувенірну крамничку та касу у вхідну зону, щоб зменшити ризики захворюваності, адже простір мистецького арсеналу досить великий і відвідувачі менш контактують між собою. Всі вбиральні мистецького арсеналу ми обладнали пеленальними столиками. Це дуже важливо, коли батьки приходять з немовлятами, і в кімнаті догляду за дитиною батьки можуть перепеленати та нагодувати дитину. Якщо їм раптом знадобиться пелюшки, наші адміністратори нададуть їх безкоштовно. А також ми вхідну зону облаштували візками для людей з інвалідністю, а й також візочками для немовлят. Якщо раптом батьки приходять з дітками і їм важко ходити в експозиції виставки, ножки втомлюються, надаємо безкоштовно на прокат візочок. В холодну пору року в мистецькому арсеналі працює гардероб, де можна залишити теплі речі та спокійно переглядати виставку. Що стосується сувенірної крамнички, то до кожної виставки ми підходимо з особливим відбором. По-перше, ми готуємо сувенірну продукцію з нашою айдентикою, яка пов'язана з виставкою, яка зараз відбувається в арсеналі, а також співпрацюємо з видавництвами і вибираємо більш детально асортимент, який буде пов'язаний з виставкою, або новинки, які вийшли у видавництво. Тепер почнемо про квиткову систему. Для того, щоб відвідувач прийшов на виставку, потрібно створити квиток. Ми отримуємо інформацію від комунікаційного відділу та беремо текст по квитку. Потім після цього ми передаємо завдання дизайнерському відділу створити айдентику квитка і саму картинку безпосередньо. Після цього квиток заливається в систему, додається цінова політика, текст, і все це підзавантажується до наших партнерів квиткової системи.
Ми працюємо з системою Контрамарка. Через їхній сайт продаємо квитки, які можна придбати як онлайн, так і за готівку в нашій касі. Завдяки продажу онлайн багато людей можуть купити квитки з-за кордону та подарувати їх своїм друзям або родичам. Квиток також можна придбати в касі Мистецького арсеналу за готівку або оплатити його через термінал. Це дуже зручно, особливо в наш час. Тепер поговоримо про поліграфію. Всі друковані тексти, банери, оракал, путівники, все, що ви можете побачити надруковане на виставці, друкує наш відділ завдяки нашим підрядникам. Але це спільна робота з комунікаційним відділом, дизайнерським відділом, а також з кураторами виставки. Для того, щоб надрукувати будь-який матеріал, ми повинні отримати макет від дизайнерів та погодити з керівництвом. Після цього створюються договори, погоджується, прораховується сума, погоджується з керівництвом і, відповідно, запускається в друк. Інколи буває, що готовий макет потрібно внести правки, і це потрібно зробити негайно, до того, як макет піде в друк. Тому колеги з нашого відділу тримають руку на пульсі, щоб контролювати цей процес від початку і до кінця. Зараз під час повномасштабної війни в нашому відділі з'явилися додаткові обов'язки, а саме сповіщувати відвідувачів через аудіозапис про повітряну тривогу у місті. Під час неї відвідувачі мають покинути приміщення мистецького арсеналу та пройти в найближче укриття. Якщо відвідувачі не встигли додивитися виставку, вони зможуть прийти і переглянути її в тому самому квитку в будь-який робочий день виставки. Ми завжди піклуємось про наших відвідувачів, тому кожний прихід в Mystetskyi arsenal ми намагаємося для них зробити комфортним та цікавим.